Руслан пішов захищати рідну землю із перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Втратив частину ноги під час виконання бойового завдання біля селища Спірне на Донеччині. Його дружина із маленьким сином Миколкою рік тому переїхали із Запоріжжя в Ірпінь. Жили в орендованих квартирах. Але тепер родині не доведеться витрачати кошти на чуже житло. Вони отримали ключі хоч і від тимчасової, але своєї оселі у модульному містечку «Ластівка». Сьогодні в Ірпені відкрили його другу чергу.
Чудовий варіант.
Пространства багатенько. Як ми ждемо дитинку ще одну, то нам хватить з головою цього міста.
Разом із родиною Прокуратових тут житимуть ще сто п'ятдесят дев'ять родин. Це багатодітні, сім'ї військовослужбовців, родини загиблих героїв та внутрішньо переміщені особи. Як от пані Катерина, багатодітна мама із Луганщини.
Дуже гарні, все гарно зроблено. Тому з дітьми треба поскоріш заселятися.
Квартири у модульних будинках складаються із вітальні студії, спальні та ванної кімнати. Вітальня-студія має місце для відпочинку і кухонну зону. Квартири повністю мебльовані і готові для проживання. Модульне містечко «Ластівка» – це найбільший в Україні проєкт соціального житла для постраждалих громадян. Друга черга «Ластівки» – це двадцять двоповерхових будинків по вісім квартир у кожному. Від сьогодні у них проживатимуть понад шістсот мешканців. Першу чергу модульного містечка відкрили у травні цього року за підтримки фінського уряду. Зараз там живуть сто сімдесят мешканців. Другу чергу відкрили завдяки уряду Польщі. На відкриття приїхав радник посольства Польщі в Києві Давід Томашевський.
Я хотів би побажати кожному, щоб це, щоб пробування ваше тут було, було лише временним, щоб воно не затягнулося дуже довго. Щоб там не було, Польща і народ Польщі завжди з вами, завжди поряд. Перемога буде за нами. Дякую.
З допомогою благодійників у модульному містечку облаштували сучасну пральню та ігрову кімнату. На території також є укриття. Роботи з благоустрою території виконані за рахунок коштів обласного бюджету на суму п'ятнадцять мільйонів гривень.
І наше завдання, і мета, і мрія – це відновити повністю все зруйноване житло, всі об'єкти інфраструктури Київської області, і щоб ми в майбутньому використовували тільки модульні містечки для, наприклад, для реабілітації наших військових.
Загалом територія модульного містечка розрахована на понад тисячу двісті мешканців. Уже весною відкриють третю чергу «Ластівки».
Це будиночки такого типу, тільки вони одноповерхові, вони з кімнатами, з окремим душем, туалетом, і вони так само розраховані на родину. Польща так само їх дала, і ми будемо планувати навесні їх відкривати, бо потреба дуже велика, на сто відсотків ці всі будиночки розписані, вже зайняті, п'ятдесят відсотків живуть наші ірпінчани, а п'ятдесят відсотків – це внутрішньо переміщені наші українці.